Олаф Шольц Київ навістив і військових гостинців нам приніс. Зеленський сказав, куди має піти Росія, а для України з'явився ще один план. Але ні, вже не перемоги і стійкості, а план Келлога, на який вже відреагували і в Україні, і в Росії. Детальніше про це далі. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. Вчора до Києва вперше за 2,5 роки несподівано приїхав канцлер Німеччини Олаф Шольц, для кого це, мабуть, крайній візит на посаді канцлера. Помітили цю таємничу сіру валізу? Всі так думали, що там ядерна кнопка, хоча у німців ядерної зброї немає. Та на прес-конференції німецький канцлер все-таки відкрив карти. У загадковій валізі, яку він так старанно не випускав із рук, він спакував свої особисті речі.
Wollen Sie das jetzt wissen? Also im Wesentlichen handelt es sich um Reiseutensilien, Utensilien, Wäsche und sowas kommt man
У сірій валізці він привіз Україні і військову допомогу на 650 мільйонів євро. Чергові смаколики проти рашистів. Туди увійдуть різні системи ППО, зокрема прискорена поставка Айріш-Ті різних модифікацій, також танки «Леопард», дрони, як розвідувальні, так і ударні фірми «Хелсінг», зимове спорядження, прилади нічного бачення і стрілецька зброя. Загалом приблизно 50 позицій. Шольц наголосив, що Німеччина вже у грудні передасть українським військовим шосту систему протиповітряної оборони «Айріш-Ті», пускові установки для «Петріот» і зенітні установки «Гепард». Канцлер запевнив Зеленського, що у наступному році Німеччина продовжить постачати допомогу Україні. Зокрема, системи протиповітряної оборони, бойові і розвідувальні безпілотники, вертольоти. Але знову без таурусів. Що ж, будемо чекати їх від Фрідріха Мерца. Паралельно з прибуттям до української столиці Шольца у ЗМІ випадково злили план Келлога щодо врегулювання війни в Україні. Зазначу, що план був створений майбутнім спецпредставником США по Україні Кітом Келлогом ще у квітні цього року. Що ж його так довго утаємничували? За цей час Зеленський вже три плани придумав. Готуючи матеріал, я сподівалась побачити у плані якісь унікальні та справді дієві пункти, які будуть в інтересах України і сприятимуть швидшому завершенню війни. Та він містить дві сторони медалі, які в інтересах Трампа. Розкажу вам основні пункти. Це встановити дипломатичні відносини з Москвою і припинити демонізацію Путіна.
What the fuck is this?
Тиск на Москву і Київ, щоб вони домовилися про припинення вогню і почали переговори. А якщо Україна відмовиться від мирних переговорів, США припинять постачати військову допомогу. Далі. Росії дозволили зберегти окуповані території, а Україна не визнає офіційно російські анексії. Натомість нашій державі не можна вступати до НАТО 10 років.
That's a great plan, Walter.
Великолепный план, Уолтер.
That's genius, if I understand it correctly.
Про если я правильно понял. Надежный, как швейцарские часы.
Fucking watch.
Тут емоцій не стримав навіть сам президент Зеленський і під час конференції послав Росію.
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви.
Чи це була відповідь на цей план, чи з якихось інших мотивів, ми не можемо стверджувати. Але туди Росії дорога, за їхнім кораблем. Разом з тим, під вечір смаколики Україні надійшли і від адміністрації Байдена. У Білому домі надали нам військову допомогу на суму 725 мільйонів доларів. І що ж вони нам передали? Найголовніше – це протипіхотні міни. Це дуже важлива допомога для фронту, яка так потрібна нашим військовим на передовій. Окрім того, пакет допомоги містить і боєприпаси для ЗРК «Хаймарс» і «Насамс», зенітні комплекси «Стінгер», артилерійські боєприпаси, безпілотники та протитанкові ракети. Отож, що ми маємо? З одного боку, черговий військовий пакет від Байдена з дуже потрібними для ЗСУ мінами. А з іншого, по суті, проросійський план спецпредставника Трампа по Україні Келлога. Ось такі діаметральні речі відбуваються за океаном. До слова, і на болотах вже відреагували на план Келлога. Так, наближений радник Путіна Костянтин Малофєєв сказав західним журналістам, що з цим планом зроблять у Кремлі.
Келлог приїжджає зі своїм планом, ми його приймаємо, а пізніше кажемо йому, щоб він котився до біса, тому що нам нічого з тих умов не подобається. Ось і всі перемовини.
Окрім того, він додав, що Кремль буде вимагати, щоб Україна в Конституції відмовилася від частини своїх областей, закріпила позаблоковий статус, обмежила власні збройні сили та щоб було накладено заборону на постачання товарів військового призначення в Україну і США. Власне, це все те, чого так хоче Путін. Після таких заяв у мене одне до вас питання. А куди готові послати Росію ви? Діліться думками у коментарях. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.